В Ужгороді відбувся волейбольний турнір Закарпатської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
На сьогоднішній турнір зібралося одинадцять команд системи правоохоронних органів. Це один із перших турнірів, який заплановано по фізкультурно-спортивним міроприємствам на дві тисячі двадцять третій рік. На протязі року у нас будуть деякі інші турніри, і легкоатлетичні кроси, і міні-футболи, поліатлони і так далі, інші види. Ну, а дуже приємно, що на цей турнір, ну, практично всі колективи фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» зібралися.
Учасники радо приходять позмагатися.
На жаль, де, де в них не вистачає трошечки часу займатися фізичною підготовкою. Тому, коли вони чують про те, що є можливість, є, з'являється час прийняти участь, то з задоволенням слухаються, виконують, тренуються, ніколи не запізнюються на тренування та залюбки приходять на змагання.
Завдяки виступам у змаганнях учасники підтримують професійну форму, а ще серйозно заряджають себе і переможним настроєм.
Не дивлячись на те, що в нас багато роботи, таке, скажімо так, скрутне становище, ми все одно сумлінно виконуємо і свою роботу, і зберігаємо і здоров'я, і підготовлюємо себе до змагань. Ми настроєні на перемогу. Команда у нас молода, але свіжа, повністю мотивована.
Утім, призових місць було тільки три, і найдостойніші їх визмагали. Зокрема, третіми фінішували представники Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Другою стала команда Чопського прикордонного загону, а чемпіонські лаври дісталися волейбольному колективу Головного управління Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області.